Йдемо далі. Як можна підкачатися за допомогою гирь в умовах, наближених до кімнатних? Вправи, про які ви навіть не здогадувалися, просто зараз у чоловічому клубі.
Вітаємо вас у нашій телекачалці. І сьогодні на тренуванні з нами знову гиря. Три цікавих нових вправи, які ми також можемо виконувати у домашніх умовах, і сподіваюсь, вони допоможуть нам вдосконалити наше тіло. Перша вправа – це тяга гирі до підборіддя. Для цього нам необхідно прийняти вихідне положення. Ноги стають ширше ширини плеч. Ми беремо гирю в руки, та нам необхідно стати рівно та підняти лікті максимально вгору. І знову ставимо її на підлогу. Під час виконання цієї вправи у нас працюють м'язи ніг та спини, але особливе навантаження у нас йде на дельтоподібні м'язи. Важливо контролювати рівну спину та дихати під час виконання цієї вправи. Наступна вправа – це комбінація випадів та жиму гирі однією рукою. Виглядає вона таким чином. Ми беремо гирю, кладемо собі на плече, спина рівна, інша рука у нас знаходиться на талії. Ми виконуємо випад назад, приходимо у вихідне положення і от в цей самий час виконуємо жим. Як було вже сказано раніше, це вправа комплексної дії, отже тут дуже гарно працюють м'язи ніг, сідниці, а також пояс верхніх кінцівок. Це зрозуміло, що ми можемо виконувати цю вправу спочатку для однієї сторони, потім для іншої. Таким чином пропрацьовувати обидві сторони нашого тіла. І, звичайно, тренувальний комплекс має закінчуватись вправами для м'язів живота. Тому ми приймаємо вихідне положення лежачи. Отже, ми приймаємо вихідне положення лежачи, гирю ми тримаємо у рівних у ліктьових суглобах руках та робимо звичайні скручування. Дуже важливо для якісного виконання цієї вправи правильно дихати.
Отже, ми бачимо, що траєкторія руху у нас достатньо коротка. Нам необхідно зробити повний видих у верхній точці, і під час виконання вправи ми повинні контролювати і уявляти, що наші ребра наближуються до нашого тазу. Отже, сьогодні у комплексі ми розглянули 4 вправи. Тренувальний режим у нас 40 секунд робота, 30 секунд відпочинок. І таким чином ми отримуємо повноцінне тренування на 35 хвилин, чого досить для того, щоб гарно потренуватися вдома. Бажаю вам усього найкращого і до зустрічі!